Всім привіт! Сьогодні покажу, як брати участь в I D O на Bybit. Там можна заробити кілька сотень доларів, можна і кілька тисяч. Відео більше для новачків, хто не новачок, само собою, і так знає. Буде така собі покрокова інструкція. Ось в мене на каналі умови по I D O, що потрібно виконати для того, щоб виграти і заробити на цьому кошти. Формат лотереї. І так, спочатку нам потрібен аккаунт Bybit. Бажано, щоб це був новий аккаунт або аккаунт, на якому ще немає веб три Wallet. На такі гаманці дається додаткові квитки і більший шанс виграти. Створили аккаунт, потім заходите більше і треба знайти розділ веб три. Є, в мене вже він створений був. Знаходимо зразу I D O Aperture Finance. Підписатися нажимаємо. Далі, які в нас умови? Потрібно мати на депозиті більше трьохсот ю ес ді ти в мережі Arbitrum. Ось на каналі написав. Знімки будуть з двадцять восьмого травня по тридцять перше травня. Саме в цей період має бути на рахунку більше триста ю ес ді ти в Arbitrum. Переходите, вірніше, спочатку копіюєте адресу гаманця, нажимаєте гаманець, внести депозит, знаходите Arbitrum, копіюєте адресу і переходите на будь-яку вашу іншу біржу, на якій є кошти ю ес ді ти більше триста десять доларів бажано, я закидаю триста двадцять для гарантії. Переходите в торгівлю, вибираєте Ethereum і купуєте на триста п'ятнадцять — триста двадцять доларів. Купили, далі гаманець, зняття, вибираєте Ethereum, надіслати через криптомережу і вставляєте адресу, яку ви скопіювали на Bybit веб три Wallet для поповнення. І головне вибрати мережу Arbitrum One. Тут комісії невеликі, одинадцять центів з Binance. Скільки виводите? Я купив на триста двадцять, виводжу все, максимум. Зняття. Підтверджуєте операцію. Як бачите, треба тримати на депозиті ю ес ді ти, я виводжу ефір. Так, вигідніше, швидше, тому що ефір вам все одно потрібно буде на гаманці для того, щоб зробити переказ. Якщо у вас буде тільки ю ес ді ти, не буде ефіріума, ви не зможете зробити переказ чи свап, тому що комісія оплачується на цьому гаманці саме в ефірі. Очікуємо, поки прийдуть кошти, зазвичай це біля хвилини.
Поки можна подивитися, які додаткові завдання можна зробити для отримання квитків і, відповідно, більшого шансу для перемоги. Якщо у вас буде новий гаманець, ви отримаєте нуль цілих чотири десятих білети. Тобто, якщо ви раніше не створювали веб три Wallet або у вас взагалі новий аккаунт, можна робити, як я, створити новий аккаунт без верифікації на ньому веб три Wallet і з нього брати участь. Тобто курс тут не потрібен. Якщо запрошуєте друга, можете самі себе запрошувати, якщо ви робите кілька аккаунтів і додатково отримуєте півтора білети. Якщо ви на основний аккаунт внесете кошти більше ста доларів, буде нуль цілих шість десятих білетів. Але для цього треба вже проходити курс. Третє нам не цікаво, воно не вигідно. І найцікавіше, обміняйте токени на суму не менше, ніж тисячу доларів, і за це дається аж два білета. Це ми і будемо робити. Очікую, поки прийдуть кошти. Так, прийшли кошти, тепер треба зробити нам свапи для того, щоб отримати ще два квитка і збільшити шанси на виграш. Нажимаємо обмін. В грі вибиває, вибираємо Ethereum мережа, Arbitrum. І знизу ю ес ді ти, також мережа Arbitrum. Загально треба зробити обмін на тисячу доларів. Це вийде п'ять свапів. Щоб було менше, треба більшу суму. Один раз обміняли. Далі, після того, як пройде транзакція ю ес ді ти, обмінюємо знов в Arbitrum. Ну і в кінці, як буде оборот тисячу доларів, у нас має бути триста мінімум ю ес ді ти, краще з запасом невеликим, і решту в ефірумі нехай залишається. Після свапів у нас більше трьохсот ю ес ді ти має залишитись, тисячу обороту зробили. Далі ми очікуємо уже кінця знімку балансів, тридцять перше травня тринадцять нуль нуль. Потім тринадцять п'ятнадцять будуть результати, тобто в тринадцять п'ятнадцять ви маєте зайти на сторінку веб три, ось сюди, де IDO наше. І тут покаже, чи ваш квиток виграшний чи ні. Ваш білет. Якщо виграшний, ви буде кнопка «Викупити», ви купляєте цю алокацію на сто доларів і зразу її перекидаєте на ваш основний рахунок Bybit, продаєте на лістингу з іксами. Купили на сто, продасте там на триста, п'ятсот, може і на тисячу.
Залишиться двісті U S D T ще на балансі і ефір. То ви його просто виводите на будь-який ваш аккаунт. Спочатку U S D T виводите, потім рештки ефіру виводите. Комісії маленькі. Якщо нічого не виграєте, то просто виводите триста U S D T і рештки ефіру. Ну, все. Кінець інструкції. Вона відноситься до всіх I D O-шок, тільки в цьому випадку у нас Arbitrum може бути ось в B N B. Якщо в B N B, то майже все так само, тільки буде для комісії B N B замість ефіру. Підписуйтесь на канал, тут всякі двіжухи будуть, подібні промки і так далі, де можна заробляти тисячі доларів.